Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я хотіла нагадати вам ще раз про те, що закохуватись потрібно завжди тільки у хороше ставлення до себе. В жодному разі не в якісь зовнішні атрибути, не в якісь обіцяні речі, які вам можуть дати, ну, як говорять, наприклад, якісь там, не знаю, речі, які для вас означають атрибути успішного життя, якісь можливості. Тобто навіть не в потенціал людини, а в те, як вона ставиться до вас вже тут і зараз, маючи те, що вона має, і сприймаючи вас такими, якими ви є зараз. Це дуже важливо розуміти, тому що ми завжди закохуємося в якісь образи, в якісь ті речі, які нам дають або обіцяють дати з часом, якісь ті зірки з неба, які нам кажуть, що дістануть, або просто коли у нас закохуються, доки з нами все добре, і ми не звертаємо уваги на те, як поводяться з нами, коли з нами щось стається, коли у нас якісь проблеми, хто поруч з нами в цей час. Ми не завжди це помічаємо, нам якось легше закрити на це очі і дивитися тільки на уявні якісь образи, картинки, і не сприймати все за реальність, тобто не дивитися, як дійсно все відбувається, тому що іноді це боляче, неприємно, нам здається, що краще ми будемо жити в світі власних ілюзій. Але дуже важливо дійсно сприймати тих людей, які поруч з вами, такими, якими вони є, і бачити їх реальними, без оцих ваших нашарувань. І не думати, що якщо людина зараз, наприклад, до вас якось не так ставиться, погано, тобто з часом вона зміниться і почне набагато краще до вас ставитися. Ні, вона не почне цього робити. Якщо вона зараз вже так ставиться, то вона потім буде ставитися ще гірше хіба що. А от коли іноді буває, що так, людина може до вас для початку так якось дуже гарно ставитись, дуже вас обожествляти мало не, а потім може дуже швидко вас скинути з цього п'єдесталу, може просто вас навіть розчавити, але вона буде поспішати і дуже швидко хотіти для цього зблизитись, з'їхатися, наприклад, щоб ви вже мало не одружувались. Тобто вона хоче пошвидше все це зробити, бо вона не може довго прикидатися хорошою. Вона розуміє, що рано чи пізно ця маска спаде, і ви зрозумієте, яка вона насправді ця людина, і тому вона хоче пошвидше вже вас заарканити для того, щоб потім ви вже нікуди не ділись. Іноді навіть чоловіки можуть говорити, що давай швиденько народимо дитину, мені це так важливо, все, я закохався, я чекав саме на тебе, все, щоб жінка нікуди потім не ділася, була для нього як ресурс. І при тому дуже це важливо розуміти, що якщо от вас так постійно спішать, це означає, що щось не те, потрібно почекати і пригальмувати. Тому що стосунки повинні розвиватися поступово, а не отак дуже швидесенько, коли взагалі не розумієте, що відбувається, і все. І ви от думаєте, що це нормально, що це така закоханість. Це закоханість може і так, але чи вона добре вам потім обернеться, ось це питання. Тому що всі ці нарциси, тирани, вони дуже швидко намагаються зближуватись для того, щоб жертва не встигла схаменутися, що сталося, а потім вже буде пізно. Ось в чому справа. І так само чоловіки, які можуть бути багатими, вони можуть дуже використовувати це для того, щоб жінка повірила, що вона постійно буде так жити, а потім він її закриває в золотій клітці і все, і більше нічого ця жінка в житті не бачить. І тому навіть якщо там чоловік дуже багатий, не потрібно поспішати думати, що ось це все тепер належить вам. Знаєте, є такі навіть приклади, коли там чоловік може щось дарувати жінці, але насправді записувати, наприклад, ту ж машину на себе, і оце такий подарунок. Або ще щось, або там, наприклад, все записувати на свою маму і говорити, що він просто так перестраховується, наприклад. Тому це такі, знаєте, моменти, які треба <laughs> так само розуміти і враховувати, звичайно ж. Тому що я ще хотіла сказати, дуже це важливо розуміти, як до вас насправді ставляться, не бути в цих рожевих своїх улюблених окулярах, які дуже часто ми любимо носити, пошвидше їх скидати і дивитися на людину реально, на таку, якою вона є. Тому що навіть якщо людина, наприклад, дуже багата, але при тому скупа до вас, то толку вам з того. <laughs> Тому жінки от чомусь на це ведуться. Я би не радила вестися на те, скільки в чоловіків грошей, треба вестися на те, як він до вас ставиться. Разом все можна заробити, разом можна стати на ноги, а якщо він погано до вас ставиться, яка різниця, скільки в нього тих грошей? Головне, як він до вас ставиться. Ще раз повторюю, бо це дуже важливо. І багато хто цим якось, ну, взагалі не думає про це, не звертає на це уваги і думає, що головне, там, що є в людини. Головне, дійсно, те, як вона, в принципі, ставиться до інших людей, наприклад, до нижчих за собою за рангом, там, наприклад, до офіціантів так само, до якихось бідніших верств населення, ніж вона. І зверніть на це увагу, бо так само потім і до вас можуть ставитись, або якщо там кажуть, що моя колишня або мій колишній були такі жахливі люди, і оце все, то потім, якщо ви щось зробите не так, вам так само будуть казати, що ось ти зараз не така або не такий, але потім ви теж будете такі, така, <laughs> якщо щось не так зробите. Тому краще нехай людина не говорить так погано про цих людей, якщо дійсно вона з ними була в стосунках, то вже вони не такі погані, тому що, ну, щось хороше та й було між ними. Тоді навіщо так говорити про своїх колишніх партнерів, своїх колишніх там коханих людей? Тому звертайте на це теж увагу. Ось і все, що я хотіла сьогодні сказати.